Алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання. Слава, слава страстям Твоїм, Господи, Господи. Будьмо уважні. Одного разу, коли настав ранок, усі первосвященики і старійшини людські зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його, і, зв'язавши Його, відвели і віддали Його Понтію Пилату, правителю. Тоді Іуда, що зрадив Його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященикам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали йому: «Що нам до того, гляди сам». І, кинувши срібники в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Первосвященики ж, взявши срібники, казали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крови». І, скликавши раду, купили на них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і зветься земля та землею крови до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: «І взяли 30 срібників ціну оціненого, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь». Ісус же став перед правителем, і питав його правитель: «Ти цар юдейський?» Ісус сказав йому: «Ти говориш». І коли звинувачували його первосвященики і старійшини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пилат: «Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Вараввою.
Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Варавву чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні уві сні через нього». Але первосвященники і старійшини підмовили народ просити за Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель питав їх: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат говорить їм: «Що мені робити з Ісусом, нареченим Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розіп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло вчинив він?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розіп'ятий». Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і вмив руки перед народом, і сказав: «Не винний я в крові праведника цього, дивіться ви». Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю, і, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський», і плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного чоловіка Киринейського на ім'я Симон, і примусили цього нести хрест його. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить Лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний з жовчю, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там. І поставили над головою його напис провини його: «Це є Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один з розіп'ятих злочинців хулив його, говорячи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Озвався і другий, і докоряв тому, і казав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений?» І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні будуєш, Спаси самого себе, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому, бо він сказав: я син Божий. Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його. З шостої ж години настала темрява по всій землі до години дев'ятої, а близько дев'ятої години Ісус викрикнув гучним голосом: Іллі, Іллі, лама савахфані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: він кличе Іллю. І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, дав йому пити. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли у святе місто і явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякалися дуже, і говорили: воістину він був Син Божий. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, то не перебили у нього голінок. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили, бо це сталося, що справдилося Писання: кість не розломиться в нього. Також і в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, якого прокололи. Там було також багато жінок, що дивилися здалеку. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи йому. Між ними були Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосії і мати синів Зеведеєвих. Коли ж настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосиф, який також вчився в Ісуса. Він, прийшовши до Пилата, просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів віддати тіло, і, взявши тіло, Йосиф обгорнув чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витесав у скелі, і, приваливши великий камінь, До дверей гробу відійшов. Були ж там Марія Магдалина й інша Марія, які сиділи навпроти гробу. Слава, слава, довготерпінню Твоєму, Господи.